Формулу успіху шукали шістнадцятого жовтня бібліотечні працівники Сумщини і Чернігівщини і знайшли її у нашому місті. Майже півсотні керівників бібліотек приїхали до Шостки, щоби на досвіді Шосткинської централізованої бібліотечної системи навчитися сучасним методам роботи храмів книги, опрацьовуючи їх під час міжобласного семінару. Як це відбувалося у наступному сюжеті Вікторії Федоренко.
Милі тихоголосі жіночки переважно працюють у бібліотеках. Такими вони зайшли до зали Шосткинського центру естетичного виховання, де саме і відбувалося відкриття творчої лабораторії «Шукаємо формулу успіху».
Це дуже добре, що, що нам роблять такі семінари, лабораторії творчі.
Я вперше на такому семінарі, мені дуже цікаво і думаю, що це допомагає, тому що всі приїздять із ентузіазмом.
Відвідали ми бібліотеку, Шосткинську бібліотеку, дуже сподобалося. Багато чого такого, що, я думаю, ми запровадимо все в бібліотеці.
Мы работаем в своей системе, у каждого свои методы, принципы. А когда ты общаешься со своими коллегами, то много узнаешь нового. И так мы взаимствуем друг у друга, растем, учимся.
Ми приїхали, мабуть, більше все-таки взяти в наших колег Шосткинської Ц Б С, тому що ми вже були в них у бібліотеці, вони багато впроваджують у свою роботу інноваційних методів і форм роботи, беруть участь в проєктах, у грантах.
Ольга Євтушенко, директор Шосткинської Ц Б С, хвилюється, зустрічаючи гостей, але до напруженої роботи з семінарістами готова і вона, і численний штат її бібліотекарів.
Наша городская библиотечная система принимала участие на протяжении с две тысячи седьмого года э, более десяти проектах, выиграли пять грантов. И мы работаем по этих проектам уже вот на протяжении пяти лет. Нам есть что показать, поделиться опытом, есть интересные наработки.
За кулісами глядацької зали панував піднесений настрій. Колеги бібліопрацівників, культпрацівники зосереджували сили, щоб учасники семінару отримали перш за все позитивний настрій. Він, переконані вони, запорука успіху.
Библиотекари – это люди, которые несут э, э, в народ знания об искусстве, о жизни, об истории. В общем, это очень необходимые нам люди, потому что они хранительницы и хранители тайн. А мы сегодня им подарим хорошее настроение.
Я бы хотела подарить улыбку, тепло, радость, хорошее настроение и, конечно же, песню.
Мы хотим поздравить наших коллег э, с этим праздником, с этим семинаром и, естественно, подарить им хорошее настроение.
Гарний настрій склався. З посмішками на обличчі до присутніх звернулася Тетяна Фролова, директор обласної універсальної бібліотеки імені Крупської, та її колега з Чернігова, директор обласної наукової бібліотеки імені Короленка Інна Аліференко.
Я думаю, що нас також тепло зустрінуть і вже зустріли господарі наші шосткинці. І ще я сподіваюся на те, що творча лабораторія «Шукаємо формулу успіху» Вона дозволить кожному з нас не тільки поділитися своєю формулою, своїми успіхами, а і повести з собою додому якусь цікаву, значущу для нас, а можливо, щось таке, з чим ми вже зустрічалися. Но це буде нова формула нашої творчої праці.
Сподіваюся, що цей захід сьогоднішній це буде якби перший крок до нашої подальшої плідної співпраці. У нас є над чим працювати, у нас з вами спільна багата історія, культура, дуже багато великих особистостей, які пов'язані дуже тісно як із Сумщиною, так і з Чернігівщиною. Зробимо все для того, щоб бібліотека залишалася центром спілкування, центром культури.
З великою шаною і повагою до праці бібліотекарів відноситься Микола Нога, міський голова Шостки, який був присутній на церемонії відкриття семінару. Його матуся також була довіреною особою читачів.
Я з дитинства пам'ятаю, як мати замість того, щоб взяти книжку, піти на тракторний стан або в колгоспну бригаду. Вона робила це часто, ходила, читала там книжки, всім подобалось. Але більше часу проводила, сиділа, все писала. Іванов книжку взяв таку, Петров книжку взяв таку. І це кожен день.
Тому і звернувся Микола Петрович до очільників бібліотек.
Я хотів би керівництву сказати, щоб ви менше питали за основні показники. Книга видач, кількість читачів.
Взагалі ж Микола Петрович пишається роботою шосткинських бібліотекарів, перш за все тому, що вони змогли переорієнтувати роботу книжкових закладів до сучасних вимог.
Ми в місті Шостки розглядаємо бібліотеку не як бібліотеку, а як центр знань. Як центр, якому передаються знання, як центр, якому накопичуються знання, як центр, де проста людина може отримати цей рівень знань.
Підтвердження слів Миколи Петровича є те, що ще у далекому тисяча дев'ятсот сорок третьому році, після визволення Шостки від фашистських загарбників, саме бібліотеки почали відновлювати одним із перших. І тенденція з повагою ставитися до книжкової справи збереглася у Шостці і донині, запевнив Ігор Фатун, начальник Шосткинського відділу культури і туризму.
Мне очень приятно, что сегодняшний областной семинар состоится в нашем городе. Нам действительно есть что показать, есть, поделиться, есть чем поделиться со своими коллегами. Тем более приятно, что в нашем семинаре будет принимать участие и коллеги, библиотекари из Черниговской соседней области.
Протягом двох днів працюватимуть у Шостці учасники семінару. І, здається, їм є що повезти з нашого міста до своїх аптек для душі.